Обійшов я весь ліс, всі топольові посадки, грибів нуль, немає нічого. Листя опало все. Ішов в ліс, думав, є вже королівські опеньки, поки що не попадались мені. Тут йду біля річки, посижу, тут є рибацький домик. Зроблю трохи привал і додому. Така природа. Сьогодні така похмура погода. Не холодно, але і грибів немає. Там рибацький домик. Тут річка. Йду зроблю привал, посижу, поп'ю води і додому. Хоч нічого не знайшов, але все рівно самий процес радує. Природа, річечка. Нема нікого там не ловить. Нема, вроді пусто. Такий рибацький домик там. Зараз покажу вам. Річка. Річка Латориця називається. Такий імпровізований домик. Лавочки. Я так поняв, це кухня, спальня. Це Посейдон свої вили забув. Тут в них, я так поняв, худоба якась живе. Йду далі подивлюсь. Але красиво все рівно. Може хтось і ловить. Ні, нема нікого. Та. Тут красиво, атмосферно. Хтось сходи зробив собі. Але красиво. Хоч нічого не знайшов, але от такі от походи мене радують на природу. Та красота.
Головне не напоротися на кабанів, вони тут зазвичай бувають. Сповалено все. Як джунглі. Фу, бляха, фазан вилетів, чи що це було? Фух. Далі не йду, зарослі. Та вітер повалив дерева. Але красиво. Красота. Все, всім вдалого тихого полювання. Я йду посижу трохи, вип'ю води. Оце, а ну покажу вам. Тут працює бобер. Дерево підгризає вже. Дерево сухе. Все, йду я. О, сонечко якраз виходить. Йду я посижу біля домика. Поп'ю водички. Але красиво. Така осіння погода. І хмари, і сонечко пробивається. Все, всім вдалого тихого полювання, рибалочки, хто що. Все, щасливо.